Доброго дня всім. Такий невеличкий лайфхак. Пістолет перестав працювати. Що робити? Тобто працював вчора, сьогодні вже на курок нажимаєш — мертво. Нікуди взагалі не нажимається, нічого не. Ну, навіть якщо відкрутити, закрутити, нічого не працює взагалі. Ну, в общем, піна не йде. Що робимо? Є такий інструмент. Ось такий фен. Що у нас тут? 2000 Вт. Не фокусується. 2000 Вт. Врубаємо на всі оберти. І що робимо? Правильно, гріємо. Ось так гріємо. Десь хвилинку. Гріємо. І все.